Щорічна музична премія "YUNA" днями пройшла в столиці, але Грішку не покликали. Там нагороджували найкращих зірок, які минулий рік плідно працювали і активно випускали пісні. А ти ні.
Ну ладно, пісні я не випускав, але теж плідно працював. Коротше, наша Ксюша була там за лаштунками. Ксюша, виходь з-за лаштунків. Давай.
Щоб ми не гадали.
Виходь уже з-за лаштунків. Зараз Ксюша вам коротко розкаже, хто був і чим з нею поділився цього разу.
Які секретики там?
Секретів багато. Була співачка Джамала.
Так.
Вона розказала, що поїде цього року на Євробачення у Швейцарію.
І що вона буде там робити?
Так. Ну, співати ж, напевно, що, так?
Ну, да, співати вона точно буде. Соліста гурту «СКАЙ» Олега Собчука я розпитувала про розлучення і чи зараз він спілкується зі своїми дітьми.
О. Так.
А акторка Анастасія Цимбалару вперше розказала, як поборола хворобу захворювання шкіри.
Угу.
Цікаво.
Ну, це не всі секрети.
Ну ти там наспілкувалася, як так
Ну, всі
Дуже багато.
розумію.
подробиці в репортажі. У Ксюші там багато цікавого. Дивіться.
Дивимось.
Без червоної доріжки, дрес-коду та пафосного вайбу у столиці відбулась одна з головних музичних подій в Україні – 14-та музична премія «YUNA». Нагороди роздані, переможці визначені, таємниці від зірок розвідані. Через що співачка Камалія побила горщики зі співаком Петром Чорним.
Нещодавно посварилася з Петєю Чорним.
На які запитання співачка Джамала не має відповіді.
Ох, це дуже складне питання.
Та чи спілкується з дружиною та дітьми соліст гурту «СКАЙ» Олег Собчук після гучного розлучення?
Яка була причина розлучення?
Все добре.
І яку хворобу нещодавно вилікувала Анастасія Цимбалару?
Ох.
Масштаби церемонії нагородження не такі, як до повномасштабного вторгнення, що логічно під час війни. Ведучий премії цього року телеведучий Анатолій Анатоліч.
Схудли заради Юни. Що це?
Це піар. Мені, по-перше, так легше бігати, і ну, це якби так взаємопов'язані речі. Я займаюся спортом 7 разів на тиждень.
Ви завжди тримаєте себе в формі, і що цього разу спеціального робили, щоб так скинути вагу?
Дуже насправді проста схема. Мені там писали, там, що там колов собі.
Я хотіла запитати, це було наступне запитання.
Ні, по-перше, я не проти, якщо його приписує лікар.
Був?
У мережі багато критикували щорічну музичну премію. Мовляв, у номінаціях здебільшого одні й ті ж артисти, вона необ'єктивна і несправедлива. Екс-дружина пакистанського мільярдера Мохаммеда Захура і одного зі співзасновників премії, співачка Камалія, не погоджується з цим.
Нещодавно посварилася з Петєю Чорним, бо він мені зателефонував, почав висловлювати претензії, що його немає, він вже 5 років ніяк не може попасти на Юну, що його немає в номінації, що він не виступає. На що я відповіла, що від мене це не залежить, і я не вирішую, і ніхто не вирішує. В нас є контракт з Ви знаєте, що це за компанія, котра спостерігає за чесністю конкурсу. Є 100 незалежних експертів. Вони голосують.
Для того, аби потрапити в номінацію, потрібно цілий рік важко працювати, щоб пісні були в ротаціях. Цим і займалась співачка Джамала. У номінацію потрапила, а відзнаку не отримала.
Чи розчарувалися? Скажімо так, саме відео Арафат Дагандан отримало майже всі українські премії. Класні були відео сьогодні представлені. Ну, не виграли. Ну, нічого страшного.
Нагадаємо, Джамала родом з анексованого Криму, а її батьки залишалися в рідному домі аж до початку повномасштабного вторгнення. А влітку 24-го в їхній будинок вдерлися вороги. Зараз тема Криму чи не на перших шпальтах усіх світових медіа.
Як ви реагуєте на ці новини і чи припускались ви думки, а раптом, якщо він буде не наше?
Ох, це дуже складне питання. Мені хочеться, щоб тема Крима не вщухала саме в українському просторі, попри все. Звичайно, для нас важливо повернути Крим в будь-якому випадку, тому що це не просто наша територія, наш дім, а ще й це просто небезпечно так залишити, на мій погляд. Знову ж таки, я не політик, я музикант, і я просто люблю Крим до кожної моєї клітини.
Свою малу батьківщину Крим Джамала активно просуває на міжнародній арені. Відколи у 2016-му розповіла історію депортації кримсько-татарського народу піснею 1944, з якою виграла Євробачення.
Це те, що мені відкривало двері, тому що всі казали: "О Боже, when strangers are coming, they come to your house". Так це ж про Україну зараз, по 22 рік.
Чи будете співати 1944 в цьому році на Євробаченні?
В цьому році так.
Що ще будете робити? Можливо, будете ведучою?
Ні, не буду ведучою, але яка саме проява, зараз не можу сказати.
Першу статуетку у своїй творчій кар'єрі отримала молода співачка Domiy, відома піснею «Море тих квітів» за відкриття року. Талановита дівчина не лише собі пише пісні, а й написала хіт самій Тіні Кароль. «Ну що ти наробила» в Ютубі зібрала вже 3,6 мільйонів переглядів і стала чи не головним хітом альбому Тіни.
Чи пропонувала вона вам ще співпрацю?
Я думаю, і так вже забагато. <laughs> Це для мене визнання артиста, професіонала такого рівня. Для мене це було дуже важливо вийти з Тіною на сцену.
Чи не пропонувала вона вам, можливо, ще дует?
Поки що ні, але не знаю, поки що ні.
А ви цю пісню їй подарували чи продали?
Подарувала, так.
Співачка Злата Огнєвіч була в номінації «Найкраща пісня до фільму», але статуетка пішла Монатіку. А напередодні премії у Великдень Злата втрапила у скандал. Вона опублікувала відео і показала, як збирала до церкви великодній кошик. І паску назвала «Куліч».
Почнемо з куліча. Він у мене бездріжджовий.
В коментарях підписники переконували, що це російське слово.
Чи розбиралася ти, чи є це слово, чи, можливо, це у вас в сім'ї так говорять?
Ти знаєш, мене зараз якось дивує цей тренд в суспільстві, в інтернеті, що в коментарях люди ведуть подвійну гру, Інколи навіть лицемірну гру. Я зайшла на сторінки деяких хейтерів, особливо злосних. І що я там побачила? Я там побачила російський контент на цих сторінках. Я побачила навіть рілси, які вони монтують під російськомовну попсу чи якийсь недолугий реп. І ще ці люди мають право казати мені, що я недостатньо українка. Мої дії кажуть набагато більше, аніж бла-бла в інтернеті.
Через ці коментарі не хотілося видалити відео і перезаписати?
Я думаю, що я відповіла вже на ваше запитання більш, ніж ви цього хотіли.
Неохоче відповідав на запитання і фронтмен гурту «СКАЙ» Олег Собчук. У 2023-му він зі скандалом розлучався з дружиною Марією після 20 років шлюбу. Жінка в інстаграмі написала, що причиною рішення були токсичні стосунки, а потім опублікувала переписку з Олегом, де він називав її невдячним створінням і погрожував позбавити квартири.
У 23-му році ви оголосили про розлучення зі своєю дружиною. Як все закінчилось?
Як класно, я чую це питання. Закінчилось все хеппі-ендом.
Ну, а якщо серйозно?
Ну, все добре.
Яка була причина розлучення?
Все добре.
Чи спілкуєтесь з дітьми? Як підтримуєте стосунки?
Звісно, звісно, спілкуюся, це мої діти.
А з дружиною?
Все добре.
Чому ви не хочете коментувати?
Тому що це особисте життя. Давайте я вас запитаю.
Коли ми поміняємось місцями, то зможете.
Ні, ну, тоді ви зрозумієте.
Ну, просто ви публічна людина і публічно, це було все публічно, тому і є публічні питання.
Все добре. Тому я вам відповідаю, все добре.
Більшість зірок, що були на премії, не номінувалися, прийшли підтримати колег і подивитися церемонію. 32-річна акторка Анастасія Цимбалару, одна з них, одягнулася на премію святково і мала неперевершений вигляд. Цікавимося секретами краси.
Ох, у мене зараз з обличчям така тривала історія. Я закінчила зйомки в серіалі в січні місяці, і в мене почалося акне. Перше в моєму житті акне. Я витратила 3,5 місяці на те, щоб вилікувати шкіру. Зараз от я знаходжуся в стадії ремісії, і в мене абсолютно мінімальний догляд за обличчям. Це просто якийсь зволожуючий крем, SPF і все. Я намагаюся його зараз просто не чіпати, щоб, не дай Боже, не спровокувати нових висипань.
А щодо уколів краси, що собі робили?
Поки нічого не робила. Робила в минулому році влітку ботокс. Він у мене вивився за 1,5 місяці, тому що в мене 6 разів на тиждень спорт, а він виводиться разом з рідиною. Я зрозуміла, що це просто не моя історія. Поки старію органічно.
Поки ми робили репортажі, допитували зірок за кулісами, то на сцені артисти отримали свої нагороди. Щасливими володарями статуеток YUNA у 14 номінаціях стали гурт «Океан Ельзи», Альона Альона в дуеті з Джері Хейл, Monatik та його команда, Артем Пивоваров, гурт Адам, Parfeniuk, співачка Domiy і Кола. Більшість артистів не прийшло отримувати премію особисто. На сцені взяли статуетку Пивоваров, Parfeniuk і співачка Domiy.